Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегію та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. А якщо ти теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся, став лайк, коментуй. Це допомагає просувати канал та мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. І останнім часом я трохи загрався в тактику агресії. Я взагалі-то обожнюю агресію. Я, мабуть, більше я ігрок, котрий атакує, ніж захищається, бо в захисту трохи є провали, ну нічого, навчусь цьому. Тому я більш атакую, тим паче на моєму рівні треба піднімати мені зараз MMR. І агресія працює дуже чудово, якщо ти завжди проявляєш ініціативу. В агресії треба завжди здивувати свого противника і прикривати один іншим юнітів. Вони будуть дуже близько бити, тому підбирати юніти не потрібно ті, котрі далеко б'ють. Вам потрібні юніти з середнім або більш ніж середнім кількість життя, ті, котрі швидко позбавляються дрібноти, ті, котрі швидко можуть наносити великий дамаг. Зараз я буду грати в тактику, схожу з агресією, ніж схоже з Тайфуном, Фантом Реєм та Crawler. Хто ще не бачив цю тактику, я два ролика вже виклав. Це дуже чудова тактика, вона так само чудово працює в агресії, подивіться обов'язково. А ми будемо заміняти Phantom Ray зараз Firebadger'ами. Обрав собі Firebadger спеціаліста. На третьому рангу нам безкоштовно додадуть ще одного. І в нас початковий набір такий, що не дуже атакуючий, як ми бачимо. Тільки Crawler є, ну, будемо якось вирулювати за рахунок них. Мій опонент грає за елітку, тому <clears throat> такого опонента пробивати важко. Він одразу ставить другого рівня юніти, і ти не можеш розраховувати на дамаг, котрий завжди розраховував. От, до речі, він додав собі Crawler ів, а арка справляється з Crawler ом першого рангу в два рази швидше, <laughs> ніж з Crawler ами другого рангу. Як бачимо, тут неприємність. Одні Crawler и побігли туди, куди не слід бігти. Треба захищати цю вишку. А поки що проблеми це сайбери, вони залишилися. У мене є штомколери, але бачимо, що Crawler и ці просто ходять куди хочуть. Нічого, перший раунд не за нами. Це нормально для першого раунду. Не дуже сильно програли, це як майже нічия. Ми будемо зараз здивувати нашого опонента.
Так, випадає щит, випадає Missile Strike. Я думаю, щит принесе більше профіту, тому обираю його. Mobile Beacon в атаці в цілому не потрібен. Ну, там є ситуації, коли можна його брати, але якщо в такої лютої агресії, то можна не брати Mobile Beacon. Я не знаю, куди його направити. Мені всі юніти і так націлені на вишку. Будемо пробувати цю вишку. Додаємо Firebadger, додаємо щит, і в нас залишається 150. Захищаємо цю вишку, ставимо Arclight ів позаду, так, щоб crawler ці не прийшли. Мабуть, він не встоїть <clears throat> повністю. Або встоїть, але дуже коротше, не повністю він встоїть, я так міркую. Но він затримає, і це мені на руку. Ми поки що будемо агресивнічати, накидуємо щит позаду, накидаємо Firebadger позаду, вони будуть захищати і атакувати захищатись і атакувати одночасно. Поки що моя основна армія буде прориватися через цей шквал. Неприємний щит на другому рівні від мого опонента. Мені пробивати його важко, як і йому, але мені важче. Я в атаці, і зараз весь фокус моїх штромколерів буде саме по цьому щиту. І вже другий раунд за нами. Трохи ми перемагаємо, ну, майже нічия. Третій раунд нам додають Wasp Swarm и. Ці юніти не цікаві, я не буду їми грати. А ось знову Missile Strike, можна і його брати, але він не такий буде корисний, тому що в нього нічого не має проти повітря, окрім одного снайпера. Тому Wasp зіграють свою роль. Продовжуємо розвивати, бо без розвитку ця атака просто зупиниться. Не зможемо ми поставити більше, ніж мій опонент, і швидше розвинути. Бо вони ж тут, поки вони тут народяться першого разу, він же тут наставить і все. Треба атакувати, атакувати, атакувати. Другого рівня беремо на центр, на всяк випадок, вдруг щось додасть сюди. Контратака можлива, я її не відміняю. Штромколером поки що роблять свою справу, і з сайберами вони Вони являються тим, що атакує сейберів. Ось тому я їх залишаю. Ну, прибираю Arclight, котрі мені більш не потрібні. Crawler тут так і будуть, я міркую. Тут все окей, арка вистояла повністю, це чудово. Поки що, якщо crawler прокачаю, то вже не вистоїть арка. Треба щось додавати. Маємо надію, що нічого не буде проти повітря, і Wasp зроблять свою справу. Скільки Hound він наставив? Якщо була б просто симетрія, була б проблеми. Або б я не розвивав би ту тактику, була б дуже сильна проблема. Та взагалом Hound другого рівня, вони просто такі сильні, що елітка, вона дивує тебе завжди. Ось, як бачимо, з першого ж пострілу вбиваються всі, з другого пострілу вбиваються всі crawler, а з третього, четвертого вбиваються всі мої флангові Firebadger. Ну, в мене є повітря, а мого опонента нічого немає. Один снайпер, і то зараз ляже. Є один плюс грати проти елітки, у вас дуже швидко прокачуються юніти. Коли вони вбивають елітного більш високоуровневого юніта, вони прокачуються швидше. От зараз він не встояв. Чому, я не знаю, я не подивився. Мабуть, там третій рівень був crawler. Якщо третій, так, мабуть, не встояв. Ну нічого, тут другого рівня центр, все окей. Ось ці чотири crawler, ну це просто жах. Вбивають все, що не треба, і все, що треба. Залишилось повітря, ми виграємо. Третій раунд, нам додають підкріплення. Fang не цікаво, Тарантула так само цікаво Rhino і Mustang. Но Mustang, я думаю, в атаці в моєму випадку не дуже будуть працювати, там другого рівня Hound, і вони будуть сильніші за мої Mustang. Ну або такі самі, ну, коротше, будуть страждати Mustang. Я вирішив брати Rhino, бо вони також другого рівня, і я думаю, там життя там десь під тридцятку, може більше, 38 тисяч. Ще можна броню докинути, і буде там 50, і з цим треба щось робити. Ну, Hound вже нічого не зроблять. А мій опонент дає собі Mustang, що мене трохи зупинить, тому що Mustang будуть бити по фантом реях поки що дуже сильно. У мене немає на фантомах броні, і тому це проблема. Немає броні і Firebadger, ну, тому що взагалі немає броні там. А може є. До речі, я не пам'ятаю. Може, в технології є броня. Здається, що немає. Ну нічого, Фантом Рей другого рівня вже прокачалися, навіть якщо вони вмирають, вони все одно прокачуються швидше, ніж зазвичай. Саме тому чудово грати проти елітки, але й складно. Тут у нас, я розумію, чому програли, тому що тут дальність у Hound. Вони просто здалеку мене розстріляли. Нічого, у нас беремо другого рівня арку.
Продовжимо наш напад. Розвиваємо, розвиваємо, розвиваємо. Тут 4 з'явилися фенги, неприємні 4 фенги. Один навіть позаду, те, що він вгадав дуже чудово, бо цей Rhino нічого не зробить двом пачкам кролерів. Та якщо б просто кролер би зробив би, а ось з фенгами, ну, нічого не зробить. Так, дивимося. Другий рівень Firebadger вже непогано вистоюють, але бачимо, як відстрілюють Mustang. Вони з дальністю. Він одразу взяв дальність Mustang. А де друга пачка, вона, мабуть, там же, так? Так. Поки що захльобується наша атака. Ну таке буває. Таке буває, треба просто вірити в себе, вірити в те, що ваша стратегія спрацює, дивитися мої ролики, я вам розповім, як пробивати те, що не пробивається. І що не треба брати проти того, що коли вас атакують. Ну, зараз в цілому ми розмінялися порівну. У мене залишилася сильна арка, в нього залишилися юніти, котрі можуть і вбити, і не вбити арку одночасно. Зовсім трохи не вистачило дамагу, ну нічого страшного, розмінялося майже порівну. Photon Emission, це у нас гроза буде. Дуже сильне вміння, я його беру, у нього так сконцентровані юніти, що мені це допоможе. І прокачатися допоможе, і взяти раунд. У нього малі юніти, котрі всі відлетять від цього. Працює по дамагу майже так само, як і ядерка. Тільки ядерку треба попасти, а тут треба, щоб рандом і боги грому та Тор був на вашому боці, бо не завжди воно попадає, але воно, якщо попадає, то відміняє всі технології, а також дуже сильно б'є. Кожна молнія б'є по 2000. Це якщо попаде, ну, мінус всі юніти, що у нього є. У нього немає юнітів, ну, Marksman вистоїть два постріли. Все, беремо далі Firebadgerів. Беремо, беремо, нам треба дамаг, нам треба пробивати цю мілюзгу. І треба те, що буде пробивати щити, якщо будуть. Тому і Phantom Ray будуть чудовою парою. А зараз тут у нас все окей. Ці можна вже штормколери продавати потроху. Що у нас тут сюрпризом стає? Сюрпризом стає Врейс. Ось чому елітка складна, бо два врейса другого рівня — це дуже сильна контрдія в моїй тактиці. Якщо їх розкачати ще, ну, першого рівня нічого не зробив, а другого рівня, да, це вже проблема. Фантоми будуть дамажити, але, як бачимо, це не з першого пострілу взагалі, навіть не з другого, а аж з третього. І це другого рівня, а в мене всі першого, нагадаю.
Молнія так само чудово відпрацьовує, і саме головне, що цей бублік ще й непогано б'є по повітрю і фантомів моїх вбиває швидко. Ну, тому що другого рівня. Другого рівня це ось те, що я казав про елітку. Якщо б не вміння, я би програв. А йому вміння нікуди було накладати, бо в атаці, ну, воно не працює. Там мало юнітів у мене залишається на дошці з моєї сторони. Розвиваємо далі. Що нам дають? Фарсіра, Raiden, Wasp та Pheonix. Pheonix можуть спрацювати, але ні, тут нікуди й бити. Wasp вже будуть законтрені врейсами, я не хотів брати це, а ось Фарсір, так, Фарсір буде накладати нам Photon Emission, зменшує атаку мого опонента. Також може накладати електромагнітку, ну, багато чого вміє. Нам головне це Photon Emission, ну, плюс його дамаг третього рівня це сильно. Також бачимо, як прокачуються швидко юніти вже третього рівня, в мене ці юніти за 2-3 раунди. Тут у нас все окей, нічого не додається з цього боку, контратаки я не бачу. Поки що ризикую, не додаю сюди так само, додаю більше на основну атаку. Тут третього рівня Mustang, те, що дамажить сильно. Мені треба відволікати, мені треба пробивати в рейса, тому беремо додаткові ракетки, щоб з першого залпу вже було. Ну, неприємні Crawler, але одного фантома вистачає, щоб вбивати цього рейса. Но перезарядка дуже довга, дуже довга, і це проблема. І Raiden. Raiden став просто причудово. Нарешті народився Фарсір, ну не вистачає йому життя, щоб встигнути. Залишились фантоми, все окей. У нас Firebadger, до речі, додав дальність, тому що там було далеко бити до Hound. І тут треба просто молитися, щоб встигло. Так, є. Два фантоми залишилися, все на нашому боці, виграємо. Що не вистачає? Не вистачає броні на фантомах. Я бачу, що вбиваються з першого залпу сильні врейси, вони просто все крамсають. Хоч трохи застряють на Rhino, но Rhino щось там, я його не бачу навіть, як він там робить. Цього Rhino я продав, мені важко розвивати в два напрямки атаку, може чуть пізніше я буду розвивати щось тут. Поки ще є місце, треба добивати.
Треба прокачувати обов'язково, бо в атаці тільки так буде працювати, тим паче проти елітки. Додаємо ще Wasp сюди, бо тут все законтриться, Mustang прийдуть сюди, тут другого рівня Fang б'ють. Додаємо для маси, щоб заплутати Raiden, те, що нам потрібно. Сюди нам потрібно Crawler, щоб відволікати. І що нам ще потрібно? Сильніше Firebadger, щоб ще швидше вбивати. Все, щоб вбивалося якомога швидше, щоб фантомам залишати простір для швидкої атаки. Я до четвертого рівня вже докачав їх, до речі. З першого разу вбивають Рейса і там прокачуються на половину. Треба ще фантомів. Тут уже другого рівня. Що, бо далі вже нікуди ставити. Щось може тут ще поставити. Треба переходити сюди. Тут, як ми бачимо, по другому рівню вже вишки. Також треба рахувати. Знову ще один рейс. Ну, сильно. Захищається сильно, я скажу. Но я би не так трохи захищався, все ж таки земля потрібна йому. Йому потрібна якась дрібнота, щоб... Не дрібнота, мабуть, те, щоб встоювала. Ну, от я би взяв би в Rhino так само. Так, що наш Rhino тут робить? Rhino вмирає майже... Ну, там так, не дуже довго живе він. Проблема. Проблема зараз, бо як бачимо, в рейси другого рівня, ну це ад просто. Все. Захлібнулася наша атака. Щось не вистачає. Щось треба робити. Багато гравців, хто грає в атаку і в такій ситуації опиняються, що захист є успішним. Після цього падають руки і не знає, що робити. Бо, ну, все, в тебе всі юніти знаходяться з флангом, а в твого опонента є купа місця, куди що ставити. Що в такому разі робити? В такому випадку робити? Що, розвивати з цього боку? Додавати, по-перше, юніти сюди, котрі можуть захиститися від там першого, другого пострілу, щоб вони прожили, просто прожили ці декілька секунд, поки з цього боку буде прорив. Саме тому треба розвивати з цього боку. Нам треба падіння цього центру, щоб наша атака проходила. Rhino поки що відволікає, думаю, не продавати його, пускай буде там. Може, Heavy Armor було б додати непогано для Rhino.
Ну, я вирішив взяти ще один щит і вирішив, що цього разу будемо розвивати тут атаку. Прокачуємо обов'язково все, що маємо. У Raiden сильна атака 11 тисяч, но третього рівня Firebadgerів 15 тисяч життя. З першого разу він не вб'є те, що нам потрібно. І скільки тут врейсів. Ви тільки подивіться, як це вбивати взагалі. Тут ще й танки відволікають. Ну, тут танки будуть швидко вбиватися. Беремо Phantom Emission, трохи щоб пожити. Маємо надію, що встигнемо з цього боку. До речі, я б хотів показати з цього боку, як у нас розвивається. Все те саме. Попереду Firebadger, позаду Phantom Ray. Пробиваємо цей центр і дивимось. Трохи сповільно, щоб було видно, як працює щит, скільки життя ще залишилося, те, що нам потрібно. Як тут у нас все проходить гладко. Життя багато, фантомів ще є в нас, пробивається центр. Якщо зараз зб'ється за одного залпу, це буде просто чудово. Але врейси все ж таки залишаються. Тут форсівщина накидує. І ця вишка падає, і фантоми з цього боку зараз будуть накидувати. Поки в нас є відволікання зі сторони Firebadgerів, вони там з Mustang борються. Тут у нас форсір, молодець, двох вбив. І все. І наша атака пройшла успішно. Вбили по черзі обидві центри. Все чудово. Подивимося, що у нас на дошці. Я так скажу. Опонент був сильний, грамотно захищався, правильно, що підвищував рівень. Якщо б дійшов до п'ятого, мабуть, в мене були б дуже сильні проблеми. Ще, мабуть, що, йому пару рейденів не вистачало. І все. І мені просто нікуди більш ставити фантомів. Ну, можна ще сюди так поставити. А з цього боку долетають не так швидко. З цього боку проходять, але дамаги, як бачимо, не вистачило, щоб третього рівня вишку вбити швидко.
Ну, все вийшло. Головне — це вірити в вашу атаку, і вона дуже сильна в такої комбінації, коли ми відволікаємо Firebadger, відволікаємо crawler ами, Firebadger ами, розбиваємо абсолютно все, що є по землі. Там дамаги просто тонна у цих Firebadger ів. <clears throat> Так само у Phantom Ray дамаги просто, ну, до одного літака 40 тисяч дамаги зараз, якщо його ніяк не законтрити. У одного. Ну, тут трохи менше, тут 20 тисяч. І таким чином ми просто вбиваємо в цих врейсів майже з одного залпу. Цей врейс там дуже сильний. Raiden. Но. І це так само була грамотна атака. Захист трохи не вистачило йому. От, якщо б він щось там додав по землі, там сильне, ось, мабуть, не знаю, там Rhino, там ще з броньою, ну треба було спочатку ставити. Або ось, та, ось Sledgehammer будуть працювати, просто як відволікалка. То все, я би захлібнувся би. Розвиваючи таким чином атаку, воно спрацьовує. Так що не бійтеся грати в агресію. Це дуже ефективна тактика, і багато гравців просто вони не можуть зорієнтуватися, що ставити, швидко і вчасно додати те, що потрібно, хоча в нього і одразу юніти розгортаються, но ваші юніти становлять для нього загрозу, і його розположення юнітів зараз не таке чудове, бо з цього боку все ж таки атака проходить. Це він все вбиває, да, і то не швидко, а з цього боку проходить, з цього боку так само проходить, ніякої контратаки немає. Елітки важкувато контратакувати за рахунок того, що багато грошей коштує кожен юніт. Но зато й сюрпризи свої має. Що ж, мені сподобався цей бій. Як вам? Пишіть у коментарях. Ну а дякую, що ви подивилися. З вами був Meccha Vision. І до наступного бою!